Управлінням комунального господарства разом з підприємством «Житомиртеплокомуненерго» проаналізовано ситуацію в зимовому періоді. Необхідно зазначити, що пройшов зимовий період без особливих проблем, виявився теплішим за попередній. Тривалість опалювального періоду склала сто шістдесят сім днів, що на десять днів е, менше попереднього, і завершився тридцятого березня. Були деякі такі предостороги щодо цього завершення, але, слава Богу, все було нормально. Температурний режим був задовільний в цей період, тобто ми завершили раніше. Середня температура за сезон відповідала три десятих, плюс три десятих, три градуси і одна десята градуса Цельсія, що на шість, нуль шість градуса Цельсія тепліше попереднього сезону. Тобто попередній сезон два, плюс два і п'ять градуса Цельсія. Завдяки заміни газу на паливну тріску за сезон зекономлено близько шести мільйонів кубічних метрів природного газу.
Олександр Васильович, давайте поговоримо з дві тисячі чотирнадцятого року, яке було споживання газу в дві тисячі чотирнадцятому році, і завдячуючи модернізації всього, що ми робили, це і траси, і котельні, і все, на які споживання ми вийшли в цьому опалювальному сезоні.
У нас передбачено
Я, я могу, я могу, Олександр Васильович, дозвольте мені, да.
Будь ласка, Сергій Миколайович.
<clears throat> Якщо ми пам'ятаємо дві тисячі чотирнадцятий рік, то споживання природного газу в місті Житомирі складало дев'яносто п'ять мільйонів кубов. На даний час останній опалювальний період показав, що споживання природного газу склало сорок вісім мільйонів кубів, то есть, тобто майже в два рази менше ми споживаємо при, при, при сьогодні природного газу. Це завдяки котельні, яка працює сьогодні у нас на щепі і яка також вирабатує електричну енергію. Це завдяки двом котельням інвесторським, двом котельням інвесторським. Це прописано і в стратегії житлово-комуненерго, теплокомуненерго, і також в нашій загальній програмі міста, міста Житомира.
Далі.
температурний режим впродовж сезону у лікарнях, закладах освіти, в інших закладах соціальної сфери, житловому фонді відповідав нормам. Виявлені якраз аварійні ситуації не повлияли на температурний режим через те, що ми старалися їх виконати, ці роботи впродовж робочого дня. Ті роботи, які потребували більш тривалого терміну, переводилися на планові роботи в температурний режим, коли дозволяв це зробити. Виявлені недоліки у роботі житлово-комунального господарства на об'єктах соціальної сфери проаналізовано та розроблено завдання з підготовки міського господарства до роботи в наступному періоді двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. У заходах враховано можливі ризики, пов'язані із збройною агресією Російської Федерації.
Проектом рішення передбачено затвердити оперативний міський штаб, на якому розглядаються всі проблемні питання, які виникають по підготовці до зими. А також основні заходи щодо підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовому періоді двадцять четвертий двадцять п'ятий роки згідно додатками два шість. Що стосується робіт ка пе «Житомиртеплокомуненерго», то планується капітально відремонтувати сім котлів, провести поточний ремонт центральних теплових пунктів, індивідуальних теплових пунктів, заміна зовнішніх інженерних теплових мереж, опалення, це дев'ять і дев'ять десятих кілометра, досить суттєва робота. І, звичайно, провести оптимізацію мереж теплопостачання відповідно від схеми оптимізації опалення міста Житомира. Тобто це переключення на випадок відключення якось, якоїсь із котелень. Житомирводоканал також планує заміну аварійних мереж водопроводу два і вісім кілометра, ремонт, заміна пожежних гідрантів вісімдесят сім одиниць, заміна зовнішніх аварійних каналізаційних мереж нуль цілих п'ять десятих кілометра, ремонт оглядових колодязів. Заплановано роботи по об'єктах благоустрою, поточний ремонт та прочищення мережі зливової каналізації, поточний ремонт мереж зовнішнього освітлення, поточний ремонт світлофорів, заготівля протиожеледних матеріалів, поточний ремонт вулиць міста, п'ятдесят тисяч метрів квадратних заплановано. Також заплановано заходи з підготовки житлового фонду. І найголовніше, що хотів би наголосити, передбачено забезпечення об'єктів критичної інфраструктури альтернативними джерелами електричної енергії. По ка пе «Житомиртеплокомуненерго» це два об'єкти, це когенерація газопоршневі установки і ка пе «Житомирводоканал» встановлення сонячних панелей на дванадцяти об'єктах.
Коли об'єкт буде введений в експлуатацію?
В додатку зазначено газопоршневі тридцять перше дванадцятого, тобто до кінця року, і Житомирводоканал перше нуль дев'яте двадцять четвертого року. У нас передбачено співдоповідь Дмитра Володимировича. Якщо є питання більш детально, то будь ласка.
Є необхідність?
Немає. Ну, якщо є запитання у засоби масової інформації, візьмуть у вас тоді коментар. Якщо питань немає, тоді на голосування. Хто за? Наступне. Про списання основних засобів Житомирводоканалу.
Даним проектом передбачено дозволити комунальному підприємству списати основні засоби, а саме це водонагрівач, це компресор, міні-мийка, ну, керхер і е, тахограф.
Якого року? Просто ви так наголосили на марки.
Всі, всі, всі типу, я сказав типу.
Угу.
Всі знос сто відсотків, але вартість е, основний засіб.
На голосування. Хто за? Про надання функцій замовника проекту будівництва нової лінії напірного каналізаційного колектора від Г К Н С вулиця Івана Гонти, шістнадцять до К Н С один і два в місті Житомирі.
Даним проектом рішення пропонується надати управлінню комунального господарства функції замовника у будівництво даних ліній, ну, у зв'язку з тим, щоб прискорити виконання робіт, не оформлюючи землю.
Олександр Васильович, давайте трішки про що це за проект, щоб було розуміння.
У нас вже декілька разів, і, напевне, з засобів масової інформації відомо практично всім мешканцям, були скиди, в тому числі в річку Тетерів. Зараз для того, щоб унеможливити і підвищити степінь якраз надійності цих колекторів, вони вже потребують повної заміни і знайдені кошти. От, в даному випадку перша черга планується за рахунок Світового банку поміняти. Від головної, у нас нова головна каналізаційна насосна станція. Будуються нові очисні споруди каналізації. А між головною насосною станцією і очисними спорудами е, старий колектор, який ненадійний і який давно вийшов з ладу, вичерпав свої терміни експлуатації, потребує заміни. Тому знайдено можливість його поміняти в першу чергу за рахунок коштів Світового банку, другу чергу, друга половина за рахунок коштів по програмі відновлення України. Тому і перший.
Давайте спочатку четверте на голосування. Хто за? І п'яте – це друга черга про надання функцій замовника по проекту будівництва нової лінії напірно-каналізаційного колектора. Друга черга.
Тут тільки один і той самий проект, друга черга, але інше джерело фінансування, тому для другого пакета фінансування треба окреме рішення.
Угу. Джерела фінансування.
Прошу підтримати.
На голосування. Хто за? Про надання функцій замовника по проекту будівництва водонапірної мережі від проспекту Миру міста Житомир до вулиці е, селища Лісове.
Тут також пропонується управлінню комунального господарства надати функції замовника. Даний проект У нас в
Олександр Васильович, давайте <clears throat> про важливість реалізації даного проекту, тому що в соціальних мережах була різна інформація, яка доносилась до громади. Давайте об'єктивно е, розкажіть, чому ми це робимо.
цей район е, забезпечувався водою від комбінату «Рекорд». Зараз це не властива для них функція. Вони нам дали відповідні листи, що вони далі не будуть е, продовжувати е, подавати воду, і ми просто вимушені е, зробити свій водогін. І в даному випадку також знайдено кошти ЮНІСЕФ для реалізації цього проекту.
Крім цього, що цей проект був що виконаний ще Житомирським водоканалом ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Це безпека міста Житомира, закольцовка іменно саме сторони Богунія, наш Вільський шлях, Максютова, саме, в тому, в тому числі. Це безпека міста
Велика подяка ЮНІСЕФ, що крім опіки над дітьми, є також у них компонент це чиста вода, і даний проект фінансується саме за кошти ЮНІСЕФ.
ЮНІСЕФу.
На голосування, хто за?
Світлана Григорівна, вибачаюсь, у першому проєкті були зміни в додатках. Вони стосуються казначейства. Ми продублювали деякі об'єкти, щоб вони були в заходах по підготовці до зими. Тому я, я вибачаюсь, ми повернутися до першого питання підготовки, до другого питання по, да, і проголос, проголосувати з, зі змінами.
То що ми зараз маємо повернутися до якого питання? До другого питання про підсумки роботи і підготовки. Хто за те, щоб повернутися до другого питання? Хто за? Тепер давайте які зміни в другому питанні.
Вони якраз були повністю в презентації, вони не суттєві, але важливі для казначейства. Прошу підтримати.
І стосується об'єктів критичної інфраструктури. Мы не хотели бы объекты озвучивать.
Критичної інфраструктури там без адрес, без...
Тоді за зміни, які додані до рішення.
Вони, вони, вони в презентації висвітлені.
Хто за? І в цілому проект рішення, хто за.
Дякую.
Наступне про затвердження звіту про виконання фінансового плану Теплокомуненерго за двадцять третій рік. Є питання? Комісія відпрацьована двадцять третій рік. Хто на голосування? Хто за?
Дякую.
Зміни на двадцять четвертий давайте.
Зміни двадцять четвертого року стосуються лише виключно зменшення кількості годин проходження опалювального сезону. Ми не дотримали тридцять чотири мільйони гривень за десять днів квітня місяця. Інших змін в плані немає.
На голосування хто за? Наступне про затвердження змін до фінансового плану інспекції з благоустрою на двадцять четвертий рік.
Дякую.
Доброго дня. Ми вносимо зміни до фінансового плану на двадцять четвертий рік, виходячи з звіту е, за е, перший квартал, е, робимо лише перекидку між видатками, тобто коригування. Зменшуємо видатки, зменшуємо.
Угу. На голосування хто за? По... Все?
Е, да, якщо дозволите, я ще ну, декілька виконкомів назад я доповідала по, е, по виконанню доручень.
По виконанню доручення.
Ми доручення виконали, ці два доручення, все демонтовано в повному обсязі.
В повному обсязі, да? Хто за те, щоб зняти з контролю відповідні доручення по інспекції з благоустрою? Хто за? Все, дякую.
Дякую.
Наступне. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Житомиртранспорт» на двадцять четвертий рік. Комісія розглядала фінансовий план, зауважень не надавала, є пропозиція затвердити. Хто за? Дякую.
Дякую. Всього хорошого.
До побачення. Про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства Т Т У на двадцять четвертий рік.
Доброго дня.
Ну, це й можу говорити. Давайте.
Е, Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виносяться зміни до фінансового плану ка пе Ж Т Т У, які викликані е, підвищенням е, вартості проїзду в громадському транспорті. Ми плануємо до кінця року забрати додатково дванадцять і шість мільйонів гривень.
А скажіть тепер, будь ласка, що з вартістю електроенергії? Ви так гарно сказали про дохідну частину.
Справа в тому, що ми очікуємо вже, ну, постачальник прислав уже, якби це лист е, щастя, так. Ну, ще не визначився він з відсотком підняття, але ми очікуємо десь на рівні мінімум двадцять відсотків.
До кінця року?
Ні, зараз. А що буде до кінця року? Чи хто? Ну, це за, на зараз.
Але ще в
Ні, немає, тому що... Ну,
Ну, але ми бачимо коливання на ринку, які доходять уже до тридцяти відсотків, тому ми розуміємо, що навіть підвищення дохідної частини, я думаю, що воно нічим не допоможе.
да, да. До кінця року це її не буде.
Окрім того, що збитки.
Да.
На голосування хто за?
Дякую.
Про передачу на баланс дорожніх знаків.
Доброго дня.
Доброго дня.
Даним проектом рішення пропонується передати дорожні знаки. Скажу вкратце, в рамках реалізації будівництва тролейбусної лінії е, на мікрорайон Мальонка було К П Т Т У е, закуплені дорожні знаки, встановлені по героїв пожежних у реалізації даного проекту. Для подальшої їх належної експлуатації пропонується даним проектом рішення передати їх К П «Міськсвітло» і балансоутримувачів дорожніх знаків.
Немає питань на голосування, хто за? Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від тридцять першого травня двадцять четвертого року номер вісімсот сорок п'ять.
Е, Даним проектом рішення пропонується змінити е, військову частину. Е, Ну, є клопотання, які передали списані да, закуплене майно і уточнення одного одиниці
Закуплене майно.
Ні, це, це списане майно і
автомобіля.
Вписано?
корпуса, да, але змінилися постачальник, е, номер військової частини міняється.
Угу. На голосування хто за?
Про організацію та проведення ярмарків, встановлення та функціонування облаштованих відкритих майданчиків.
Дякую.
Доброго дня. Е, Проектом рішення пропонується погодити встановлення функціонування облаштованих відкритих майданчиків за наступними адресами. Перше – заклад ресторанного господарства Вітрука сорок один Б, фізособа Синьов Георгій Ігорович. Наступний – заклад ресторанного господарства проспект Миру двадцять три, фізособа Поплінський Михайло Феліксович. Е, Наступний заклад – вулиця Віктора Косенка, двадцять чотири, фізособа підприємець Нонік Марина Васильівна. Наступний вулиця Київська, п'ятдесят дев'ять, фізособа Алпатов Олександр Сергійович. Заклад за адресою вулиця Велика Бердичівська, шістдесят сім, фізособа Павленко Олексій Сергійович. Та заклад за адресою проспект Миру, шістдесят три, фізособа Балакшиєв Микола Станіславович. Всі об'єкти пройшли погодження комісії та рекомендовані до погодження.
У нас же тут і відмови, так?
Є так.
Є? Тоді давайте відмови які <clears throat> відразу по проекту.
Відмова по закладу ресторанного господарства Небесної Сотні дев'ять дроб один, фізособа-підприємець Русак Олена Петрівна.
Чому?
Тому що не дозволяє розміщення безперешкодному проходженню пішоходів.
По Небесній Сотні ні, у нас же інше питання відмови була. Відсутність погодження мешканців під вікнами мешканців, розміщення літнього майданчика.
Відсутність погодження мешканців, вибачаюсь. Так.
Відмова була саме ця причина, тому що майданчик розміщується не в межах ресторанного господарства, а в межах прилеглих вікон мешканців. Так як немає погодження, тому і відмова, відповідно, щоб потім уникнути і скарг, і конфліктів між ними. А по торговому центру відмова у зв'язку з тим, що не дотримано норми Д Б Н.
Це по ярмарку, так, шкільний ярмарок.
На голосування хто за? Дякую. Наступне про розгляд звернення щодо присвоєння та зміни адрес об'єктів нерухомості і будівництва.
Доброго дня.
Доброго дня.
Про розгляд звернень громадян щодо присвоєння та зміни адреси об'єктів нерухомості і будівництва. Додатком пропонується присвоїти нові та змінити існуючі об'єкти, адреси об'єктів нерухомого майна. Е, Перший пункт – житловий будинок, провулок дев'ятий, Дачний, сім А. Е, Потім нежитлове приміщення Івана Кочерги, будинок одинадцять Б. Е, Нежитлове
Рішення оприлюднено. Давайте на голосування, хто за. Наступне про надання земельним ділянкам по вулиці Саєнка.
е, номер двісті вісімнадцять двісті п'ятдесят, парні номери у місті Житомир, статусу вимушеної невідповідності.
Угу.
Це територія е, колишня Інституту Полісся по вулиці Саєнка. Там ще з дев'яносто другого по дев'яносто четвертий рік передавали земельні ділянки в приватну власність працівникам.
Там існуюча вже забудова.
Існуюча забудова, існуючі державні акти оформлені, кадастрові номери є, але е, коли розроблявся з- генеральний план зонування, то цю територію віднесли як до території сільськогосподарських підприємств, що не дає нам можливості видати нові будівельні паспорти на забудову цих ділянок. Тому пропонується надати статус вимушеної невідповідності саме цим ділянкам, які були оформлені до затвердження зонування.
На голосування хто за?
Про встановлення граничної вартості послуг з видалення засохлих пошкоджених дерев, обрізання крон дерев на прибудинкових територіях багатоквартирних будинків на двадцять четвертий рік. Нове рішення, яке ми раніше не приймали. Тому, будь ласка, давайте.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Нагадаю, тридцятого квітня було прийнято рішення виконавчого комітету номер шістсот п'ятдесят дев'ять, яким було затверджено положення про виконання заходів щодо видалення засохлих пошкоджених дерев, обрізання крон дерев на прибудинкових територіях багатоквартирних будинків Житомирської об'єднаної територіальної громади.
Що так мало?
В цьому положенні був пункт шість чотири один, в якому мова йшла про те, що гранична вартість послуг буде визначена окремим рішенням виконавчого комітету Житомирської міської ради. Тож, даним рішенням пропонується затвердити граничну вартість послуг з видалення засохлих та пошкоджених дерев, обрізання крон дерев на прибудинкових територіях на двадцять четвертий рік. Якщо коротко, то ми звернулись до суб'єктів господарювання, які виконують дані роботи. Вони надіслали нам комерційні пропозиції, і гранична вартість була визначена відповідно до двісті сімдесят п'ятого наказу Мінекономіки. Вона справа, середня вартість послуг із розрахунку на одне дерево згідно об'єму. Прошу підтримати.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Так, наступне сім, а, вісімнадцяте, да? Про визнання а, громадян наймачами а, займаних жилих приміщень квартир.
Відповідно до поданих заяв громадян, даним проектом рішення пропонується визнати громадян, про яких мова йде в рішенні, наймачами займаних жилих приміщень, та рекомендувати виконавцям послуг житлово-комунальних та О С Б Б відкрити особові рахунки на даних громадян. В рішенні мова йде про дві квартири, вони не приватизовані, комісія відпрацювала, боргів по даним рахункам немає, прошу підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Так, а, наступне про затвердження рішення комісії про надання компенсації за відновлення пошкодженого об'єкту. У нас всі ці питання, це дев'ятнадцяте, двадцяте, це всі затвердження, всі, а? По двадцять восьме включно. Це люди, які мають отримати, комісія відпрацювала по о, знищеному майну. Хто за, прошу голосувати по двадцять восьме питання.
З вашого дозволу ще довідкова інформація, так як у нас на сьогоднішній день, нагадаю, працює дві комісії.
Да.
Одна з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти.
А, да.
На сьогоднішній день опрацьовано сто сорок п'ять заяв на загальну суму чотирнадцять і три десятих мільйона гривень. А другою комісією, це комісія з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти, опрацьовано на сьогоднішній день дев'яносто три заяви на сімдесят два і сім десятих мільйона гривень.
Дякую. Дякую.
Наступний проект рішення про затвердження рішення комісії, а, про план роботи виконавчого комітету Житомирської міської ради на третій квартал.
Доброго дня. Пропоную до вашої уваги проект рішення про план роботи виконавчого комітету. Якщо є питання одразу, я готовий вислухати.
Хто за, прошу голосувати.
Процедурне.
Сергій Іванович, інформація по дітям,
По блискавці?
по департаменту освіти, да.
А, а. А, зараз, зараз я це поясню, да. Дійсно, у мене навіть сьогодні на прийомі було дві людини, дві мами, які приходили з тим, що не, наші садочки не можуть взяти дітей без житомирської реєстрації. Це дійсно є проблема. Ми всі розуміємо, що ми хотіли б взяти дітей, бо у нас на сьогодні черг в садочках немає, і тут ніяких проблем з тим, з тим, що надати дітям можливість ходити в дитячий садочок чи в школу за їх бажанням. Ми хотіли б дати їм таку можливість. На сьогодні у нас діє рішення виконкому, виконкому, яке каже про реєстрацію в місті Житомирі. Чому, чим це обумовлено? Перш за все, люди, які зареєстровані в Житомирі, працюють в Житомирі, сплачують податки, і кожна громада має обов'язок піклуватися про своїх е, жителів громади, про дітей своїх. На сьогодні одна дитина в садочку на рік
сімдесят дев'ять і три десятих тисячі.
сімдесят дев'ять тисяч гривень одна дитина в садочку.
Це кошти міського бюджету.
Це, да, це напряму кошти міського бюджету. Якщо взяти кошти, от, бо кажуть про те, що школи держава дає субвенцію. Так, держава дає субвенцію. Держава дає субвенцію на одну дитину скільки?
дев'ятнадцять тисяч сто десять гривень.
Дев'ять... Ще, ще, да, я хочу, да, але держава, да, але держава дає тільки на а, зарплату педагогічних працівників.
З них ще тринадцять тисяч ми додаємо на учнів.
Ще є майже половина технічний персонал, ще є медичний персонал, ще є е, комунальні послуги, ще є ремонти шкіл, утримання шкіл, ще є будівництво бомбосховищ, укриттів в школах, садочків, харчування.
Медичні, харчування,
На сьогодні ми харчуємо дітей військових безкоштовно, і, ну, всі пільгові категорії, дітей, які приїхали нам з інших регіонів, мають статус В П О, все це лягає на міський бюджет.
В П О.
Це величезні кошти. То, що держава дає, не покриває нам навіть там і там тридцять відсотків від вартості. Якщо порахувати все, то це буде, наприклад, на, на одну дитину, думаю, не більше там десяти-п'ятнадцяти відсотків. Але ще е, Знов повертаюсь, ми хотіли б всіх цих дітей забирати. І в нас є механізм, по якому ми працюємо з деякими громадами. Наприклад, Оліївська громада, який ми підписали два роки назад договір, і вона з затримками, з реструктуризаціями, але все ж намагається фінансувати своїх дітей в рамках е- нашого договору.
А ми фінансуємо також ті діти, які знаходяться в Оліївці.
І, да. А ми фінансуємо,
І не тільки в
І в інших, ну, в інших, Березівка, Дениші,
да, і не тільки Оліївки. Міська рада фінансує тих дітей, яким зручніше ходити в школу чи в дитячий садочок в інші громади, чи це спеціальні школи.
спеціальні школи.
Це нормальне відношення до своїх громадян, до жителів своєї громади. І це має бути, бо в Оліївці, якщо порахувати, наприклад, бюджет на одну людину, в них набагато більший бюджет, ніж в Житомирі. В них немає потреби дофінансовувати трамвайно-тролейбусне управління, в них немає потреби дофінансовувати і робити теплокомуненерго, бо і тарифи не відповідають, і все інше. І багато-багато чого немає можливості. Можливо, їм зручніше не будувати садочок для жителів громади, а профінансувати нам. Ми за. І ми просто за справедливість. Але сьогодні є інші громади, які просто не хочуть ні підписувати договори. І ми вже навіть, чесно, от закриваємо очі там, де батьки там знаходяться в Збройних силах України, приймаємо тих дітей з інших громад, хоча там це.
Приймаємо.
І самі пишемо громаду.
Да.
І самі пишемо звернення до громад, показуємо, та вони просто от ігнорують і, і відмовляються все. Ну, Житомир не може нести навантаження за весь Житомирський район і по всім соціальним проблемам. Тому от ситуація така, що всі розуміли.
Ну, і на сьогоднішній момент я скажу, що три тисячі двісті дітей у нас,
Тому
Включіть мікрофон, Марія Олександрівна.
які не... Ми не ми, да. три тисячі двісті дітей, які не зареєстровані.
мікрофон не включений.
Зараз навчаються. Все включено?
Включений просто блочок.
Так. І зараз ми приймаємо дітей, і якщо один із батьків має пільги, згідно закону України про статус ветеранів війни, гарантій соціального захисту, також учасники бойових дій, особи з інвалідністю і діти, батьки яких працюють в установах і підприємствах критичної інфраструктури за листами керівників установ і підприємств. Хочу сказати, що до всіх територіальних громад направлені звернення. Переважна більшість – це, звісно, Житомирський район, Оліїв, Оліївська громада, Станишівська, Андрушівська, Березівська, Тетерівська, ну, Іванівська – це
Тетерівська, да. Сьогодні були з Іванівки, наприклад. Там.
Березівська.
Оліївська.
Да, це Олівська, да.
Так, да. Тому будемо знову ж таки і звертатися, і,
Березівка.
Це Березівська громада, не Оліївська.
і Березівська, да, Березівська теж
Да, Березівська, да.
Івановка це Березівська.
була.
Так, до всіх громад, е, Департамент освіти. Ну, ми теж звертаємося до батьків, е, беремо інформацію для того, щоб звернутися до громад.
Да, бо можна прийти на сесію міської ради, виступити, вимагати від депутатів. А можеш прийти батьками на сесію громади, яка просто не хоче, не піклується про дітей і громади. Все.
Ну і в нас є така ситуація, коли дійсно діти старші навчаються в наших закладах вже, і ми розуміємо, що ну, друга або третя дитина, але теж звертаємося за цими всіма моментами.
Дякую. Так, решта питань у нас розглядається в закритому.